Падав у вас колись щойно куплений телефон в унітаз? Поаплодуйте, в кого падав. Діставали? Бо я ні. Чекайте, що там далі в мене? Секунду. Мій виступ може, як і життя Путіна, завершитись в будь-який момент. Це абсолютно правда. Я в середу виступав і чуть не впав зі сцени, чуть не зомлів. Це <laughs> також абсолютно правда. Мене запаморочилось в голові, я пішов в четвер до лікаря, і мені діагностували, що в мене пішло якесь защемлення, і повітря не поступає в голову, що мозок не насичується киснем. Власне, тому я вже другий день слухаю Дзідзя прям охуєнно. Я можу періодично переходити, блядь, на, ну. Лікар попередив, можуть бути защемлення. <laughs> Триває чемпіонат світу по футболу. Хто дивиться, поаплодуйте. Хто дивиться чемпіонат світу. І організатори зробили помилку величезну в тому чемпіонаті. Вони заборонили продавати і споживати пиво і алкогольні напої, на що відреагували всі. Нахуй такий футбол? Причому то футболісти були, прикиньте. Ну що це за свято? Ну, типа, то свято футболу. Ну, то що за свято? Типу, весілля свідків Єгови, шарите? Ну, типа, таке свято. Це все одно, що прийти, ну, в стриптіз-клуб, а там стриптізерки не голі, знаєте? Такі в светриках, типа. Чисто труться об ту ебонітову паличку, знаєте? І інтрига, позитивний чи негативний заряд буде, ну, типа, так? Я дуже цікавлюсь футболом ще з дитинства. Ще з дитинства мій тато привів мене на футбол і пояснив споконвічні футбольні поняття, такі як курка, фляжка, газета, третій тайм, чого суддя гандон. І ми з ним завжди були різних футбольних поглядів, ми вболівали за різні команди. Я за Реал Мадрид, він за Барселону, я за Карпати, він за Динамо. Зараз наші погляди зійшлися, ми вболіваємо за Збройні Сили України, які їбашать русню. Ми дивимося на одне табло, і там завжди все більше і більше голів. Збільшується і збільшується. Нам це дуже подобається. Тато ніколи не говорив зі мною на відверті теми. Він просто раз сказав, будеш грати бабу, бери гандон. Слово гандон мені було відомо ще з футболу, тільки нащо там суддя? Щоб зафіксувати, щоб одна лінія не перейшла в дві, чи що?
Недавно зрозумів, що я став дуже таким, знаєте, тривожним, дуже емоційним. Нещодавно прочитав інформацію, що в російській школі стався теракт і було вбито 15 людей. І я такий: о, так мало. Можна було більше. І я люблю всякі дивитися історичні фільми, всякі біографії. Ну, там недавно дивився дуже кльову там відео про Дзідзьо, там, блядь, там посварився з Лесиком, блядь, там ще там дружина Слава від нього пішла, там, ну, там, коротше, подивіться. Недавно ще бачив цю новину, що СБУ, знаєте СБУ? Ну, Служба Божа України. Оці проводять обшуки зараз в Московському патріархаті, в церквах. І нещодавно вони в Чернівцях знайшли руського цього московського патріархального священнослужителя в постелі з молодим хлопчиком 17-річним з хору. Чули цю інформацію? Поаплодуйте, якщо чули. Вот. Я подумав, що це була за операція? Що за сперма на лиці? Вас вітають Чернівці? Що те? Ну, як це СБУ проводило? Мені взагалі цікаво, як оце чучело, ви бачили фотку? Просто, ну, типу, якби спокусив 17-річного гарного хлопчика. Що він йому казав? Ну, типу, кадилом в глаз чи в жопу раз? Ну, типу. Як він повівся на такі штуки? І є люди, які обрадувались цій новині. Є дійсно люди, вони обрадувалися. Це католицькі священники. Вони такі: «Вугу! Не тільки ми дітей їбем! Вугу!» Можливо, цей жарт ми виріжемо, я ще не знаю. Ще не знаю. Бачили відео, де русські солдати сосуть один одному? Поаплодуйте, якщо бачили. Відео з дрона на закинутому будинку. І там <laughs> класно, що руська пропаганда оправдує тих солдат і каже, що на самом-то деле это солдаты, они исконно скрепные, православные, и они по очереди целовали икону.
Бля, користуючись тою логікою, ну, що це за мобільна плащаниця, блядь, ну. Я святий, я покропив стільки, <laughs> ну, тоді вже, може бути. І я подумав, ну, типа, тепер оправдано, коли русських солдат питають журналісти, а як ви на фронті обходитесь без женщин? І вони кажуть, да, так, ребята помогають. Я дивився то відео, і там багато коментарів, один з яких найбільш залайканий і найбільш смішний. І він звучить так: «И молодая не узнает, какой в танкиста был конец». Я себе уявляв на місці оператора дрону. Ви шарите, як ахуєл оператор дрону? Коли він летить, шукає підерську позицію, дивиться на екранчик і такий: пацани, йдіть сюди. Походу ікону цілують. <laughs> В'єбіть по них чимось. Слава Перуну. <laughs> Ой, в нас на районі також були два віруючих пацана дуже сильно, і один з них знявся в порно, один знайомий. І переважно, коли кажуть знайомий, то мають на увазі себе, але типу, ну, то не той випадок, то клянусь очком, то, ну, то. І от чувак знявся в порно, а інший чувак то відео знайшов, його друг, і кинув в чат. Кинув в чат, поняли? І от в чаті почалися дебати. Хто більше гей? Той, що знявся, чи той, що знайшов? Тому що, ну, як можна просто так натрапити на гей-порно відео з своїм другом, блядь? Що ти вбиваєш? Гей Олег. Порно з Олегом. Хлопець виростав на привокзальній, а получилось трошки на привокзадній, так? Ну, типа, то має бути. У нас ще була на районі одна чувіха, яка знялась в порно, в неї була клікуха піца кола, тому що там був складний сюжет в порноролику, там, ну, до неї прийшли просто з піцею, з колою <laughs> і понеслась там зразу. Потім вона десь пропала після публікації відео. Ми лахали, що вона пішла працювати в Челентано. І одного разу моя жінка каже, я маю фотосет одної дівчини, і мені здається, що ти її знаєш. А я прям знаю. Я прям, ну, 8 хвилин 31 секунду її життя знаю охеренно точно. Шарите? І вона відфоткала її, і мала фоткати на наступний день, показала фотки з тої фотосесії. І я кажу, блін, Яна, якщо на цей день, на наступний день, коли ти будеш фоткати, ти проголодаєшся, Ні в якому, сука, разі не замовляй піцу. Тому що непонятно, що в неї на думці. Навряд чи книжка. Коля Капішон, дякую, ви прекрасна публіка.